Хочеш, щоб команда твоя була автономною? Тоді припини просто роздавати задачі. У менеджменті, як і в житті, те, за що відповідаєш, ти починаєш контролювати. Справжнє делегування – це коли ти передаєш не інструкцію, а зону прийняття рішень. Не «зроби ось так», а «це тепер твоя відповідальність». Коли людина сама вирішує, що і як робити, вона росте. Якщо ти все одно контролюєш кожен крок, це не делегування, це мікроменеджмент. Сильний лідер не тримає все у голові. Він створює простір, де інші можуть думати. Бо коли команда бере відповідальність, ти нарешті можеш бути менеджером, а не диспетчером. А ти делегуєш задачі чи повноваження?